Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Як же добре зараз всім нам, таким доглянутим, дорослим, самостійним. Але ж так було не завжди.
Одразу після народження дитина ще погано розуміє слова навколо, тільки з часом ми вчимося розуміти різні слова та відповідно на них реагувати.
Дитинство – золота пора, коли закладаються не тільки всі звички, а й наша рідна мова.
Вчені вирізняють поняття рідної мови не просто так, адже всі ми різні люди.
Привіт! Мене звуть Дарина і мені 13 років. Моя рідна мова українська.
Բարև ձեզ, իմ անունը Գարիկ ու ես սիրում եմ իմ հայ լեզուն։
Hola, me llamo David, tengo 15 años. Yo prefiero hablar español.
Hello, my name is Yana, I'm 14, I love speaking English.
Mam na imię Настя, mam 14 lat i lubię mówić po polsku.
Ich heiße Vlad, ich bin 14 Jahre alt, ich mag deutsche Sprache.
Кажуть, що рідна мова – це мова, яку дитина засвоює з раннього дитинства. Переважно це мова батьків.
Більш поетичне пояснення цього поняття – це мова рідного краю, батьківської хати та материнського тепла.
Вважається, що звучання рідної мови для людини створює атмосферу спокою та затишку.
У наш час рідна мова сильно увійшла до ряду національних символів поруч із вишиванкою, стравами та хусткою.
Вчені стверджують, що рідну мову практично не можна забути, скільки б років вони висловлювалися іншою мовою.
Борис Грінченко виховувався в сім'ї, де розмовляли тільки російською мовою. Мати росіянка, батько російський офіцер, але зміг розкрити своє обдарування і зробити неоціненний внесок в розвиток української культури, саме тому, що повернувся до рідної мови свого народу.
У російськомовному середовищі починали своє життя і такі відомі українські письменники, як Олександр Олесь, Борис Антоненко-Давидович, Володимир Сосюра. Однак стали видатними діячами української культури.
Рідна мова – поняття дуже загальне. Її не можна визначити на колір, на запах, на смак чи навіть на вагу. Її не можна купити, взяти в кредит чи подарувати комусь на день народження. Її можна тільки відчути серцем.
Рідна мова звучить як музика – витончено, делікатно, довершено.
Ось часто так, у тиші, наодинці, не раз задумувалась я. Ми гордо звемось, українці, і мова є у нас своя. Ми люд, якого не здолати, не знищити війною на шляху. За себе завжди можем постояти. Ми боремось і досягаємо успіху. Чому ж така важлива для нас мова? А відповідь на це така проста. Із неї починалось перше слово і колискова пісня, материнська, дорога. Для мене мова рідна, мов пісня солов'їна, звучить так мелодійно, запалює серця. Із півночі на південь, із заходу до сходу, країну об'єднає, не буде їй кінця. Вона, мов джерело цілющої водиці, якої спраглі ми, як діточки малі, коли в спекотний день так хочеться напиться, схилившись на коліна до рідної землі. Вона немов тендітна калина край долини, яка схопилась міцно корінням до землі і розрослась по світу, пустивши свої віти. За межами країни про неї знають всі. Це спогад про Шевченка і Лесю Українку, які усе віддали, аби вона жила. За неї кров пролита відважних патріотів, які щодня доводять, що мова в нас одна. Люблю тебе я, мово, й допоки буду жити, ніколи я не зраджу, ітиму до кінця. Квітучу, барвінкову і ніжно-волошкову за тебе, рідна мово, віддам своє життя.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли немає, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними мучивсь, плакав, болів, із них почав, і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність. Усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Досконале володіння рідною мовою наповнює наше життя легкістю та колоритом.
Тож сьогодні, 21 лютого, у Міжнародний день рідної мови, ми, учні спеціалізовано загальноосвітньої школи номер 12, закликаємо
любити і вивчати українську мову,
дбати про її розвиток і чистоту,
не засмічувати запозиченнями,
читати українських авторів або книги в українському перекладі,
надавати перевагу українськомовному наповненню в інтернеті,
перемкнути мову на телефоні на українську.
Не посоромитись говорити із вами українською мовою в ресторані, кафе, лікарні.
Але й поважати вибір інших людей, висловлюватись так, як їм зручно.
І тоді Україна розквітне.
І все у нас буде добре. З Міжнародним днем рідної мови!